На Прикарпатті поліція розшукала підозрюваного у викраденні коня. Про крадіжку тварини у поліцію повідомила потерпіла 52-річна жителька СМТ Рожнятів. Жінка розповіла, що коня викрали із пасовиська.
Чоловік пішов перепинати коня і побачили, що коня вже немає. І почали шукати по своїх знайомих, почали шукати, почав об'їжджати по пасовищі, кругом питав, перепитував людей, чи ніхто не бачив, ніхто не побачив. Не було понеділок цілий день, вівторок почали шукати. Ну і понеділок, вівторок зранку я написала заяву, звернулася до слідчих органів. Може, через 2 години, до 2 годин хлопці передзвонили, що коня знайшли.
Згодом з'ясувалось, що зловмисник напередодні ввечері побачив коня, прив'язаного на пасовиську, і вирішив його викрасти. Відразу ж після цього чоловік продав викрадену тварину своїй знайомій в сусіднє село, вторгувавши 3600 гривень, які в подальшому витратив на свої потреби.
Було отримано інформацію про те, що викрадена тварина може знаходитися у сусідньому Калуському районі в одному із сіл. На підтвердження даної інформації виїхала туди слідчо-оперативна група, яка дійсно встановила, що викрадена тварина знаходиться в одному з господарств у селі Старий Угринів Калуського району, і в ході проведення вже досудового слідства, можна сказати, по гарячих слідах, в той самий день була дана тварина встановлена, її місце знаходження, вилучена і повернута власнику.
В ході досудового розслідування було встановлено, що чоловік неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Зараз вирішується питання про оголошення підозри у вчиненні злочину та обрання конокраду міри запобіжного заходу. Чоловікові загрожує чергове кримінальне покарання. Триває досудове розслідування.
У Івано-Франківську співмешканку підозрюють у вбивстві чоловіка. У ніч на 22 жовтня у квартирі по вулиці Миру, що в Івано-Франківську, жінка на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин табуреткою вдарила по голові 34-річного співмешканця, а відтак завдала йому ножових поранень, від яких чоловік помер.
Поступило повідомлення на лінію 102 про те, що у місті Івано-Франківськ скоєно вбивство. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що дійсно чоловік 82-го року народження помер до приїзду швидкої допомоги від ножових ран в область паху і від обширної кровотечі. Чоловік цей проживав разом з співжителькою. Вони зловживали спиртними напитками, часто в них виникали сварки. Заробітку він не мав, займався тим, що знаходив метал, здавав металобрухт. До нього місяць тому підселився ще його товариш. Так стали вони проживати разом і разом збирати металобрухт. Того дня, то було в п'ятницю, знайома його товариша Підійшла до будинку, постукала в вікно, він вийшов, і його не було десь близько 3 годин. За цей час співжителька покійного і його товариш купили ж собі пляшку горілки, розпили, дочекалися приходу безпосередньо вже потерпілого. І на ґрунті ревнощів, де він ходив, чому він ходив з цією жінкою, вона нанесла удар табуреткою, його співжителька таки, і в подальшому нанесла ще два ножових удари в область паху. Всі ці обставини задокументовані, є покази і цього товариша, є відповідно проведений ряд експертиз, відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 умисне спричинення тяжких тілесних ушкоджень. За це передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 10 років.
У місті Калуші трапилась дорожньо-транспортна пригода із трагічним наслідком. По вулиці Добровлянській за залізничним переїздом у районі автовокзалу водій автомобіля «Вольво» не впорався із керуванням та врізався в бордюр, від чого автомобіль перекинувся. За свідченнями очевидців, водій автівки намагався втекти.
Я розупинився, він думав, він врізався в міст, куди він. Бачите, він бордюру збив, все чисто, перила, все чисто. Куди?
Мгм. А потім тікав по городах, так?
Так.
Та то я не ловив, але то попри мою хату бігли вони, там через річку, він там звідти теж його прикрили. Ну, а тут зловили, та й сидів у мене там. Привели, він сидить в машині. Ото.
Пасажир автомобіля загинув на місці.
А тут ми прийшли, він під машиною. Отак, як є, але під машиною. Тоді ми з хлопцем давай машину підняти вручну. Ми підняли машину і його витягли, але то вже безсмислено вже.
Сам водій свою провину у скоєнні дорожньо-транспортної пригоди не визнає.
Можете нам кілька слів сказати? Що сталося? От можете сказати, як так сталося?
А нічого, їхали, їхали, підрізала машина і.
А де та машина, що підрізала?
Не знаю, ну там вроді той конець стоїть, а не.
А чо тікали?
Хто тікав?
Ви тікали?
Я тікав?
Угу.
Там.
Ну, ось люди говорять, що вас зловили там.
Ну, та люди багато чого говорять.
Але це, ну, пішохідний перехід, це пішохідна доріжка, тротуар, ходять малі діти, ходять люди.
І відбійник, який на мості, і все то поломити там.
Відбійник, який потужний відбійник. І це, ну, за таке я не знаю, що треба робити. Це що можна просто собі йти, чи з дитиною, чи самому йти і втратити життя за.
За дурака п'яного.
Водій даного автомобіля знаходився в стані алкогольного сп'яніння. По даному факту порушено кримінальне провадження. Водія даного автомобіля затримуємо по статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 286 де загрожує йому від 3 до 7 років ув'язнення.
Раніше на водія неодноразово складали адміністративні протоколи через водіння в нетверезому стані.
Кожні 2 години в Україні. В ДТП. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Прикарпатські слідчі пройшли спеціалізовані навчання. Перша група з 30 правоохоронців відвідала курси підвищення кваліфікації. Їх організували на базі Національної академії внутрішніх справ.
Це була одна група, перша група в складі 30 чоловік. Слідчі були з різних підрозділів слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, де з яких більших підрозділів більше слідчих, з менших підрозділів по одному слідчому. Після 12-денного курсу всі склали іспит позитивно і отримали свідоцтво про підвищення кваліфікації.
Упродовж 2 тижнів з правоохоронцями працювали викладачі академії, психологи та працівники Головного управління Національної поліції в області. Крім всього, слідчих навчали налагоджувати комунікацію з людьми.
Нас проводили навчання, підвищення кваліфікації з 10 по 24 жовтня цього року. Навчання були цікавими, деякі предмети, які не входять в курс в університетах, інститутах, зокрема, толерантність, комунікація, що було цікаво почути, тому що це дуже важливо в роботі поліцейського на даний час. Так само нам треба знаходити спільну мову з громадськістю, що дуже є важливим.
Після завершення теоретичної частини всі учасники успішно склали підсумкове тестування та отримали свідоцтво про підвищення кваліфікації.
Правоохоронці попереджають громадян стежити за своїми речами. Найчастіше викрадення гаманців злодії вчиняють в місцях великого скупчення людей. Наприклад, під час масових заходів, в громадському транспорті чи у черзі. Захоплені справами потерпілі навіть не відчувають, коли їх обікрали, і не відразу виявляють пропажу. Жертвою крадійки стала 75-річна мешканка Рожнятівського району. При поповненні мобільного рахунку через термінал жінка поставила поруч себе на прилавок гаманець, в якому знаходилися грошові кошти в сумі 1100 гривень та дві банківські картки. Коли потерпіла виявила крадіжку, одразу звернулася до правоохоронців. Рожнятівські поліцейські, провівши комплекс оперативно-пошукових заходів, переглянувши камери відеоспостереження, встановили особу жінки та її місце проживання.
На слідуючий ж день працівниками кримінальної поліції були проведені заходи, в результаті чого було встановлено особу зловмисника. Це була жінка З 1954 року народження, жителька одного із сіл району. Раніше не судима, до кримінальної відповідальності не притягувалася. У вчиненому вона зізналась, грошові кошти та речі, які були викрадені, видала, і дану особу буде притягнуто до кримінальної відповідальності.
Їй загрожує покарання щонайменше у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Триває досудове розслідування.